Вітаю всіх! Спробуйте відгадати загадку. Стало біло навкруги, вона розтрушує сніги, наганяє холоди, води сковує в льоди. В дружбі з дітьми вона всіма. Здогадались, хто? Зима! Малята, а давайте з вами пригадаємо, яка зима буває. Якщо мороз сильний, то зима яка? Морозна. Якщо снігу багато, зима яка? Сніжна. Якщо навкруги все біле, зима яка? Біла. А якщо взимку дуже холодно, зима яка? Холодна. Якщо сильний вітер? Вітряна. А якщо сонечко світить? Сонячна. Дітям взимку весело. Отже, зима яка? Весела. А зараз давайте пограємо у гру влітку та взимку. Влітку спекотно, а взимку холодно. Влітку дощ, а взимку сніг. Влітку діти роблять пасочки, а взимку сніговика. Влітку вода тепла, а взимку холодна. Влітку діти одягнені легко, а взимку тепло.
Малята, погляньте, яка гарна картина з'явилася на екрані. Яка пора року тут зображена? Відповідайте повним реченням. На картині зображена пора року зима. Так, малята. А чому ви гадаєте, що це зима? Можливо, це осінь або літо. Поміркуйте і розкажіть батькам, чому саме тут зима. А зараз уважно подивіться і скажіть, якого кольору дерева? Так, дерева білого кольору, засніжені. А чому дерева білого кольору? Так, малята, дерева білі, бо вкриті снігом. А ялинка яка?
Ялинка зелена і також засипана снігом. А що трапилося з річкою? Так, малята, вона замерзла і вкрилась кригою. Малята, а якого кольору сніг? Так, сніг білого кольору. Молодці! Не забувайте відповідати повним реченням. А якого кольору небо? Так, небо синього кольору. А як ви гадаєте, на картині сонячний день чи похмурий? Правильно, на картині сонячний день, бо зображено сонечко. Молодці, малята. Скажіть мені, будь ласка, малята, а що роблять дітки? Так, малята, діти граються. Вони ліплять сніжну бабу та катаються на лижах. А що потрібно робити, щоб не злякатися морозу та не замерзнути на вулиці взимку? Так, потрібно одягати зимовий одяг. Подивіться уважно, що одягнути дітки. Діти одягнуті у теплі куртки, шубки, шапки, шарфики, рукавички. На ніжках взуті теплі чобітки. Молодці, малята, все вірно. Малята, скажіть, а який настрій викликає у вас картина? Сумний чи радісний? Так, малята, картина викликає радісний настрій, ніби хочеться піти і погратися разом з дітками. Малята, а як ми можемо словами намалювати картину? Правильно, ми можемо про неї розказати. Художник малює фарбами, а ми спробуємо розказати, намалювати, описати картину словами. Послухайте, яку розповідь склала я за цією картиною. На картині ми бачимо пору року зима. Зима-чарівниця прийшла до нашого краю і ніби розсипала навкруги чарівні сніжинки. Усе навкруги вкрилось снігом. І кущі, і дерева, і земля. Діти одягнули теплі речі і вийшли гратися. Дівчатка і хлопчики катались на лижах та ліпили сніжну бабу. На картині ми бачимо ясний день. Світить сонечко, хмаринок не видно. Ця картина викликає радісний зимовий настрій.
А тепер, малята, ще раз уважно розгляньте картину і самі спробуйте скласти свою невеличку розповідь за картиною. Бажаю вам успіхів! До зустрічі!